Давай чесно, коли ти чуєш слово «закон», то що ти відчуваєш? Спокій, захист чи впевненість? Чи скоріше напругу, очікування проблем і думку, краще б цим не стикатись. У нормальній країні людина шукає закон, щоб захиститись, а в нас людина шукає знайомого, бо закон – це ризик. І сьогодні ми не будемо нікого звинувачувати. Ми просто спокійно розберемося, чому так сталося і чому це не випадковість. Дивись це відео до кінця, бо наприкінці ти зрозумієш одну неприємну, але дуже важливу річ. Проблема не в конкретних людях, а проблема в правилах. Уяви дві ситуації. Е, перша. Ти переходиш дорогу не в тому місці. Тебе зупиняють і штраф. Все чітко, без розмов і без домовимось. І друга ситуація. Ти робиш все правильно, але до тебе все одно є питання. Бо так вирішили, і є план. Або краще не качати права. У підсумку людина вчиться не жити по закону, а обходити його. Не тому, що вона погана, а тому, що так безпечніше. І тут важливий момент. Якщо закон не захищає, то він перестає бути законом, і він стає інструментом. Але ж чому так відбувається завжди? Багато хто думає, ну це ж Україна така. Ні, так було в усіх країнах, де держава сильніша за правила. А коли чиновник має більше повноважень, ніж відповідальності, і закон можна трактувати по ситуації, то держава не має чітких меж. І завжди закон стає асиметричним. Тобто для одних суворим, а для інших гнучким. І для третіх взагалі не існує. І тут головне – це не корупція як така, це наслідок необмеженої влади. Задай собі просте питання. Чи почуваєшся ти впевнено, коли маєш справу з податковою, судами, перевірками чи дозволами? Або ж навпаки думаєш, головне, щоб не чіпали. Якщо друге, це означає лише одне – держава для тебе не сервіс, держава для тебе – це ризик. А як же це виглядає в країнах з іншими правилами? Ось для прикладу, США, Швейцарія чи Канада. Закон там не ідеал. Там теж є проблеми, але є принципи. Закон вище чиновника. Не тому, що вони там святі, а тому, що повноваження обмежені, відповідальність неминуча, і правила прості та передбачувані. І людина знає, якщо вона діє в межах правил, її не можуть просто так зламати. І ось головне. Україна – це не країна без законів, це країна без меж для влади. А коли немає меж, то людина завжди програє.
Саме тому наступного разу ми поговоримо про інше болюче питання: як влада народу перетворюється на владу проти народу, і чому більшість не завжди означає справедливість. Тому, якщо тобі знайома ця ситуація, напиши в коментарях одне слово «Знайомо» і підпишись на канал, бо це лише перша частина серії, а далі буде ще неприємніше, але й чесніше.